Сьогодні, тридцять першого липня, у Дніпрі на вулиці Дмитра Скоробагатова комунальники встановили елемент примусового зниження швидкості транспортних засобів – берлінські подушки. Це новий та сучасний аналог відомого лежачого поліцейського.
Було відновлено дорожнє покриття, і на цей момент проводяться роботи із встановлення так званих берлінських подушок. Це пристрій примусового зниження швидкості, який призначений для того, щоб легкові автомобілі уповільнювали свій рух, тому що на відновлених дорогах у нас полюбляють водії трішечки їздити швидко, ніж потрібно.
Берлінські подушки вперше встановлюються у нашому місті. Всього на Скоробагатова встановили чотири таких елементи. Головна, проте не єдина їх перевага перед лежачими поліцейськими у тому, що вони займають не всю ширину дороги, а лише середину смуги руху.
Завдяки чому великий транспорт технологічний або автобуси можуть змогу пропускати їх між колесами завдяки своїй більш великій ширині колісної бази, та велосипедисти можуть їх безперешкодно для свого, своєї безпеки проїжджати.
Дніпряни дуже вдячні за те, що комунальні служби Дніпра піклуються про їхню безпеку.
Несмотря на войну, в городе продолжаются работы по благоустройству. Это очень хороший сигнал для нашего общества, очень хороший сигнал. Значит, мы все верим в нашу победу, в нашу окончательную перемогу.
Відомо, що термін експлуатації берлінських подушок до двох років. До робіт з їх встановлення долучено одну бригаду комунальних служб та дві одиниці спеціальної техніки.